Помощниці мої. Без них нікуди. Тільки відкрив приміщення і буду працювати, а вони тут як тут. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Почав працювати і думаю, та ні, хочу зняти відео, хочу поділитися своїми емоціями, хочу цим сказати, які підтримували орків, там деякі теплі слова. Значить, появився зв'язок з Херсоном, тільки що розмовляв з рідними, з батьками. Все добре, все, ну, все чітко, все вообще, там емоції зашкалюють, там просто щастя, там просто радість. І Україна, українці, ми не здолані, тому що розмовляв з батьком, кажу так і так, що ви, як там, давайте я вас заберу сюди, зараз трошки якийсь тиждень і приїдемо. Він: ні, ми будемо тут зимувати, тебе в квартирі. Коротше, все добре, світла нема, але ми все викрутилися, в тебе на балконі я знайшов генератор, а я за нього забув. Ну як забув, я знав, але він там був неробочий трошки. Той генератор, він невеличкий, там він кіловатний. Перебрали, передивились, перечистили, в общем, запустили, працює. В общем, були вони зі світлом всі ці дні. Телефони можна було зарядити, холодильничок працював, все там їсти готовили. В общем, все добре, все чітко, все добре, все завозиться вже, все скоро буде працювати, все, в общем, ну, емоції зашкалюють, в общем. Фух, аж, не знаю, на душі радісно. В село повертатись, звісно, ще нема куди. Багато мене запитують таких питань, що ну от же ж Херсон все, ну, освободили, і чи село твоє освободили? Так, моє село освободили, все. Ну, повертатися нема куди. У нас там все розбито, нема де зимувати, нема де знаходитися. І тому ми будемо вже тут осваюватися на новому місці. А батьки будуть в Херсоні, в моїй квартирі, зиму перезимують, а вже по весні приїдемо, подивимося, що до чого там, і потихеньку батьківську хату будемо, ну як, восстанавливати, і батьки будуть повертатися додому. Ну, а я вже буду тут, тому що господарство, інфраструктури там нічого немає. Там поля, щоб восстановити, почати працювати, це дуже довгий час. І Виробництво, те, яке в мене було, щоб його наладити, весь цей процес, це все не так швидко. То, ну, це треба год, а то і більше, щоб це все налагодити. Зараз там нема такої можливості, щоб почати і працювати. А якось жити треба, якось треба двигатися, рухатись вперед. І ми прийняли таке рішення, що ми будемо вже тут, на цьому місці, біля Умані, і в подальшому ми вже будемо тут знаходитися і жити тут. Ну, а батьківську хату ми, звісно, восстановимо, і батьки вже будуть на своєму старому місці. Значить, тут що в нас? Роботи, як сказати, рухаються вперед, ну, не так швидко, як хотілося б, звісно. То те, то те, поки всі, я ж кажу, організаційні моменти зараз проводяться, то багато чого замовляється, то на нову пошту треба поїхати, то туди, то сюди, то щебінь ось замовив, щоб поли позаливати, то ще не привезли. Ну, піска там трішки є, то цемента поїхали, купили. Ну, в общем, організаційні моменти всі вирішуємо, бетономішалочку також купив. І все це зараз поки все, ну як сказати, організую для того, щоб можна було працювати. Ну, нічого, потихеньку рухаємось, потихеньку будемо внідряти свої, хочу тут задумки, які я задумав. І все потихеньку, я думаю, наладимо цей процес і все буде добре. Також дуже втішні новини від наших воїнів, від наших ЗСУ. Поки зберігаємо, звісно, режим тиші, ну, так скажем, не тільки Херсон, не тільки Херсон. І зараз хочеться сказати цим завоювателям херовим. Ну що, ребята? Де? Де втора армія? Де? Що ви, все? Обділалися? Де там, хто мені писав? Ми прийдемо, і те, і се. За твою голову дали, взяли там, і пошло-поїхало. Що такое? Що случилося? Навалили в повні штани і скриваєтеся тепер. Не знаєте, де это, де діться тепер, куди вам? На Крим? Ні-ні. На Крим даже не думайте. Дальше, дальше. Рухайтесь далі. А то <laughs> гаряче буде, буде гаряче. Ну, а я буду працювати далі з цим піднесеним настроєм. Думаю, що роботи зроблю сьогодні дуже-дуже багато. Ось уже відмітив, де будуть двері. І зараз беремо перфоратор в руки. І вперед. Починаємо те, що задумали, воплощать, так скажем, в реальність.
Звісно, відбудовувати там в нашому селі дуже багато, так як там була, я вже неодноразово говорив, що лінія фронту в нас там і, звісно, розруха там сильна. Ну нічого, все це з часом, все це ми восстановимо. Там люди, звісно, присилають мені фотографії. Ужасаюся, ужасаюся, звісно, від всього-всього, що вони там натворили. Ну, і дивишся на це все, і розказують там історії всякі, як люди, ну, заходять в домівки свої і просто ужасаються. Просто ужас. Ну, орки, орки, орки! Нема слов. Це не люди, це <laughs> як вони себе ведуть, це просто, ну, це просто нема слов, я ж кажу. Як послухаєш це все, як подивишся, де спали, там і ну, ви поняли. Позривали поли, повиривали даже выключатели, я вже мовчу про унітази, короче. Повиривали даже выключатели і розетки. Вони такого не бачили, їм треба выключатели позабирати було. Середі хати зривали поли і топили в хаті костри, щоб, короче, щоб грітися. Да. Ну, в общем, розказувати там не перерозказувати. Багато чого. В общем, може, зараз трошки вставлю фотографій, подивитися, які наслідки після Оркостану. Діло йде. Одна сторона вже готова. Кладка получается двойна. Внутрі повітряна подушка. Одну сторону вже убрав. Все чітко. Мусор вивіз. І зараз переходимо на другу сторону. Цей кирпич, який я убираю, якраз він мені пригодиться. Де ціленький злажуємо і Ось тут на кучечку. Ціленькі половинки, якраз піде він сюди, заложимо оці двері. І тоді в нас буде один вход, тільки там, а тут він не потрібен. Якраз іще виложу, кажу, виб'ю з цієї сторони зараз, другу сторону. І буде в мене з чого тоді заложити тут. І приступаємо до щекатурки, заливки бетоном, пол. Працюємо далі. Хоп, і були двері, і нема дверей. А там у нас наоборот. Тут не було дверей, а тепер єсть. Доведемо трошки до ума це все діло. Ну вже завтра, того що на вулиці вже вечір. Цілий день провозився з цими дверями. Ну нічого, кусок роботи зробив. Ну а на цьому поки що все. Ми рухаємось далі. Всім миру, здоров'я і добра. Слава ЗСУ, слава Україні. Пока-пока.